Вітаю вас, друзі! Сьогодні 4 листопада. З вами Валерій Клочок, і сьогодні Зеленський прокоментував дві статті Залужного, які днями з'явилися у виданні The Economist. Він це зробив під час спільного брифінгу з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Європейської комісії, яка прибула сьогодні до Києва. І на запитання журналістів, як він розцінює публікації Залужного в The Economist, він сказав, що він не вважає, що у нас ситуація патова. Нагадаю, просто Залужний писав у своєму есе про те, що контрнаступ зайшов у глухий кут, тобто фронт зайшов у глухий кут, і далі події розвиватися можуть за умови виконання низки тих вимог, які ставить Залужний у своєму есе до Заходу щодо постачання зброї і так далі. Зеленський вважає, що ситуація зовсім не така, вона не патова. І це було конкретна його відповідь на конкретно поставлене запитання від журналістів, які, власне, і запитували його про те, як він оцінює саме публікації Залужного і статті Залужного. Ну, він сказав наступним чином, маю на увазі Зеленський, що це не патова ситуація, Росія контролює небо, ми бережемо наших військових, просто кидати, як Росія кидає, як м'ясо своїх людей, ніхто не хоче. Як побороти це, запитує Зеленський, ну і відразу дає відповідь. F-16. Треба чекати, коли хлопці навчаться, коли вони повернуться, коли на фронті є ППО, військові йдуть уперед, використовують техніку. І Зеленський нагадав, що минулого року всі вважали також, що ми в патовій ситуації, але кілька військових хитрощів дали змогу тоді звільнити Харківщину. Ну і Херсонщину в тому числі. Ну, він, власне, говорить про Харківський регіон. І він говорить, що ми не маємо права опускати руки. Як альтернатива, запитує він, що треба віддати третину нашої держави. Зараз він натякає на ту інформацію, яка з'явилася в NBC News, про те, що США і Європа схиляють Україну до переговорів. Він говорить, що цього робити не можна, ніяких переговорів, треба повертати усі території, бо якщо ми там відмовимося від яких, то це буде лише початок, і ми знаємо, каже він, що таке заморожений конфлікт. Ми ж для себе зробили висновки, говорить Зеленський. І далі наголошено на тому, що виходом із ситуації є подальша робота із партнерами на Заході щодо протиповітряної оборони. Потрібно розблокувати небо, дати можливість нашим бійцям провести наступальні дії, сказав Зеленський. Ну і загалом би цю заяву можна було б розцінювати як політичну і логічну, якби не доповнив Зеленського заступник Єрмака Жовква. Він в ефірі телемарафону також відповів на запитання журналістів, як оцінюють в Офісі президента саме публікації Залужного. Я роблю для себе висновок, що Залужний сам вирішив опублікувати ці матеріали і не погоджував їх із Офісом президента, хоча такі думки Власне, і лунали. Ну, зокрема, Жовква сказав, що на місці військових я б, напевно, найменше, що робив би, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбуватися на фронті, якісь варіанти. Я вам спеціально, друзі, даю пряму мову, аби не було перекручування слів, які, власне, були озвучені Жовквою в ефірі. Тому що ми ж тоді полегшуємо роботу агресору, говорить Жовква. Я впевнений, що все дуже уважно прочитано, має на увазі на Заході і в Росії також, занотовано і зроблено висновки. Якщо ми так якимось чином досягнемо успіхів, можливо, це дуже глибокий стратегічний задум, але мені дуже дивно. Ну, він в цій частині натякає, що нібито, ну, Залужний, можливо, обманює, да, зараз усіх, коли говорить про це, але, ну, фактично спростовує. І далі він говорить, що після виходу згаданої статті до нього телефонував один з керівників кабінетів лідерів, тобто іноземних партнерів, і вони просто в паніці запитують мене, а що доповідати моєму лідерові? Ми дійсно в глухому куті, ми цього ефекту намагаємося досягти статтею, говорить саме Жовква. Ну і зрозуміло, що така риторика і Жовкви, і Офісу президента вказує на те, що є серйозні непорозуміння між Залужним, міністром оборони, який стоїть на стороні зараз Офісу президента, і Офісом президента України. Чому я зараз згадую саме міністра оборони Умєрова? Справа в тому, що учора з'явилось повідомлення про те, що був знятий із посади командувач Сил спеціальних операцій ЗСУ генерал-майор Хоменко. Він прокоментував своє зняття «Українській правді», сказав, що він про це не знав. Він дізнався про звільнення із засобів масової інформації, зв'язався з Залужним. Залужний теж ніякого подання не робив, і це, мовляв, є порушенням там чинного законодавства. Сьогодні з'явився коментар безпосередньо міністра оборони, який сказав, що це він зробив подання на звільнення Хоренка і вважає, що Хоренко має виконувати службові обов'язки як військовослужбовець в воєнний час в іншому місці в рамках і в структурі Міністерства оборони, де саме і чому таке рішення ухвалено, Умєров не коментує, посилаючись на необхідність дотримання таємниці в умовах воєнного стану. В принципі, логічно, тому що військові, як правило, то направду дійсно ухвалюють, дізнаються часто про рішення просто по факту. Тому, я думаю, ця історія ще матиме продовження, безумовно, але без будь-яких пояснень. Я вчора говорив у своєму відео і припускав, що дійсно такі непорозуміння між Залужним і Офісом президента є. Сьогодні вони підтверджуються. Я обережно це називаю саме непорозуміння, не те, що там скандали або ще щось, але воно абсолютно очевидно, коли такі заяви лунають. Направду вони не додають сьогодні єдності команди, але, друзі, я Зараз би знову ж таки не робив би поспішних висновків у зраді чи ще когось, якісь, що стосується роботи офісу, чи Залужного і таке інше. Є різне бачення ситуації, є ті, хто сьогодні відповідальні за владу. Да, на кону стоїть доля держави. Але я думаю, що і в офісі, і Валерій Залужний чудово розуміють ті виклики, які стоять. Є різні шляхи і бачення виходу з цієї ситуації, вони ухвалюють рішення. Ми робимо свою роботу, тому не бачити того, що відбувається, неможливо. Не коментувати це також неможливо. Ми це робимо в рамках розумної компетенції, я вважаю. І те, що нас очікують точно 100% кадрові рішення в майбутньому, ну, я думаю, вже, мабуть, ні в кого не викликає сумнівів. І за цими подіями безумовно буду слідкувати, тому підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Звісно, ви, як і будь-хто, маєте право на думку стосовно цих подій, можете писати її в коментарях, це не є якоюсь там кримінальною справою або ще чимось. Це нормальне демократичне спілкування, яке має бути в нормальному демократичному світі. А поряд із тим хочу вас запевнити, що те, що я відслідковую, то допомога Україні направду надходить. Ніхто від допомоги відмовлятися не буде. Чому Залужний зробив таку заяву? Можливо, ми почуємо ще якісь пояснення від нього пізніше. Чому Зеленський так коментує? Ну, принаймні, він вже ось дав певний коментар. Ми також побачимо з часом. Просто наберемося терпіння. І я більш ніж переконаний, що все буде Україна. Головне, треба вірити в це. Віра – це найголовніше. Тому, друзі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Ще раз наголошую, все буде Україна.